Доброго дня, дівчата, мої прекрасні жінки. Хочу записати сьогодні відео підсумок нашої з вами роботи, якої саме, уточнюю, да? Це робота в нашій групі, дослідницько-терапевтичній групі, яка має назву «Я і моє дзеркало». Я її ведуча Тетяна Гриненко, розстановник, психоаналітик, також маю спеціалізацію у напрямку процесуально орієнтованої терапії. І вчора, 3 жовтня, стартанула наша група, і я хочу поділитися своїми враженнями, своїм сприйняттям процесів, які там відбулися. Можливо, це буде цінне для учасників групи цієї. Можливо, якщо учасники нададуть згоду, ми можемо це оприлюднити. Ну і, звісно, це дуже корисно для мене. Бо вчора я планувала тільки старт, тобто таке знайомство і розміщення, по суті, запитів, але за 3 години ми провели, як на мене, просто дуже велику роботу. На диво. І я хочу поділитися, по суті, інсайтами цієї роботи. Ну, по-перше, веду я такі групи все ж таки більш у процесуальному ключі. Тобто я відслідковую те, що проявляється в полі. Тобто, якщо розстановка, вона виходить з певних ролей, тобто ми стартуємо з певних конкретних ролей, які ми призначаємо, і потім ми відслідковуємо якісь зміни і трансформації. То процесуальна робота, як на мене, її така різниця, да, з розстановочною, це коли ми входимо просто в чисте поле, що називається, і проявляємо ролі, те, що є. І це завжди такий, як на мене, цінний момент, бо яку б я тему не придумала групи, як би я не фантазувала про групу,